Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 5 років тому обрали президентом Зеленського, пише телеграм-канал «Печера Дракона», який веде військовий, далі мовою оригіналу. За 5 років один мій дядько згорів від ковіда, іншого мого дядька ледве витягли з того світу. Розорилися кілька моїх замовників, тих, для яких я виконував роботи протягом всієї АТО. За Порошенка вони розбудовували свої виробництва. Кілька моїх товаришів загинули на війні. Авдіївка, де я літав безпілотником, часи АТО втрачена. Новотроїцьк і Волноваха, де я літав безпілотником, втрачені. Маріуполь, з якого почалася війна для мене, втрачений і пошматований. По Ірпеню, де колись діяло виробництво, де я працював, покатилися кривавим катком. Біля дачі батьків, де я купався в Каховському водосховищі, тепер широкий степ, Каховського водосховища більше немає. На АЕС в Енергодарі тепер панують окупанти. На Київщині в ліс за грибами тепер краще не ходити, можна нарватися на міну. Харків, з яким пов'язані найкращі згадки моєї юності, тепер потерпає під обстрілами. Моє рідне місто Запоріжжя стало прифронтовим. Брат сидить під обстрілами. Я сам уже 2 роки у Збройних силах України не вдома. Роблю те, що мушу, а не те, що хочу. Я хочу запитати прибічників чинної влади. Вам точно обіцяли це? Ви задоволені? Вам нагадати ці Україна першою отримає вакцину, простого перестати стріляти, та я в своїй голові війну завершив. До чого ще нас мають довести зелені дилетанти, аби ми нарешті склали їм ціну? Генерал Омельченко у той же час пише наступне: ще раз переконався у своїх попередніх висновках, кого ми маємо за главу держави, повного дилетанта. Переконаний, що чим швидше клоун Ада повернеться назад в 95-й квартал до свого музикального інструменту, тим краще буде для нього і для українців. Це єдиний шанс порятунку України. Тому вкотре нагадую про нагальну потребу усунення Зеленського з поста президента України конституційним шляхом. Конституційний шлях порятунку України полягає в наступному. Володимире, ти просив звертатися до тебе по імені і на ти. Як ти дивишся на мою пораду добровільно подати у відставку з поста президента України і виїхати за кордон на постійне місце проживання, де ти і твоя сім'я мають нерухомість? Від цього виграє в першу чергу Україна, українці, і ти не програєш. Уникнеш суворого покарання судового довічного ув'язнення за вчинені тобою злочини. Переконаний, твоя відставка – це порятунок України і пришвидшення очікуваної українцями перемоги над російськими окупантами. Після твоєї відставки ніякого хаосу, безпорядків і політичної нестабільності не буде, це я тобі гарантую. Володимире, відповідно до статті 109 Конституції України, проголоси особисто заяву про відставку на засіданні Верховної Ради. З цього моменту твоя відставка набуває чинності і не потребує голосування у парламенті. Виконання обов'язків президента України на період до обрання і вступу на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради України статті 108, 109, 110, 111 Конституції. Оскільки він, як і ти, є повним дилетантом і профаном в оборонній системі, безпековій, військовій, воєнних і дипломатичних справах. А враховуючи, що країна знаходиться у критичному стані, Стефанчук тут же подає у відставку з посади голови парламенту і залишається народним депутатом. Після цього народні обранці, не гаючи часу, обирають головою Верховної Ради народного депутата, який має досвід в оборонній, безпековій, міжнародній, дипломатичній, військовій сферах, гарні контакти і зв'язки з політиками НАТО, ЄС, США, Великої Британії, Канади та інших країн і вільно володіє англійською мовою. Наголошує, президент Зеленський вчинив злочин, передбачений статтею 111 Кримінального кодексу України, державна зрада, також політичну зраду національних інтересів України. Григорій Омельченко, герой України, генерал-лейтенант СБУ, кандидат юридичних наук, кавалер ордену ООН, діяння на благо народів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.